Вітаю всіх на моєму каналі Зелена метушня. В лютому 2021 року здійснилась моя мрія, і ми з чоловіком придбали маленький будиночок з садом. В цьому відео я хочу познайомити вас з цим садом, показати, який він був на момент придбання, щоб в подальшому разом споглядати за змінами в ньому. Ключі ми отримали в день закоханих, тому настрій у нас був піднесений. День був морозний, мінус 15 градусів, сніжний, сонячний. Гуляти було приємно. Ось маємо такий будиночок, таке подвір'я. Територія ділянки має великий схил в сторону вулиці. В саду багато старих плодових дерев, дикої порослі терену, вишні, слив, обліпихи, шипшини. Але було й те, що заманило нас і закохало в це місце з першого погляду. Кілька років я малювала в своїх мріях, який буде мій сад. Дуже хотілося мати дорослі сосни або берези в кінці ділянки. Так от, з соснами нам якраз таки повезло. Дві сосни ростуть в кінці ділянки. Їх виростили попередні хазяї 18 років назад з насіння. Ще одна сосна у нас росте біля будинку. Коли піднімаємося на саму високу точку нашого подвір'я, то нам відкривається чудовий вид на поля, ліс і дорогу, яка веде до селища, в якому я народилась і жила весь час. Тут я планую створити декоративний сад, але поки ми вирішили подивитись, які сорти яблунь, черешень, слив тут ростуть, щоб розуміти, що саме залишити, що саме вирубати, і тільки потім будемо щось планувати. Почали ми зміни зі вхідної зони, щоб цей схил був вологішим, то ми розбили цю територію підпірними стінками. Точечно навесні вже почали засаджувати кущами і декоративними деревами з мого старого саду. На цій стадії з пирієм ми поки не боролися, залишили все як є і займались паралельно розчисткою порослі, санітарною обрізкою, обробкою дерев. Ріс на цій території вже дуже дорослий куст самшиту, він досягав мого зросту. Навесні тут прокинулись тюльпанчики. Деякі дерева зайняли вже свої нові місця. Старі дерева були в такому незадовільному стані, були поїдені короїдом, дуже хворі, були з дуплами. Ось, наприклад, як ось ця яблунька. Але і такі дерева ми поки залишили, щоб було чим зайнятися в спеку. Деякі дерева нам давали надію на збереження. Їх ми залишали, гілля ми подрібнювали на мульчу під нові посадки. Між сусідами у нас немає глухого забору, є сітка, тому ми маємо так званий запозичений пейзаж. Де звільнялися місця після розчистки, то ми засаджували деревцями. Наприклад, ось ця ліщина конторта вже тут з'явилася. Посадили сортовий фундук до вже існуючого ліщина або фундука, це ми ще з'ясуємо в майбутньому. Також ми посадили вже досить таки величеньку ялинку, видно на задньому плані. В цій зоні ми вирішили створити так звану лісову зону, тому сюди ж пішла рости ялиця, ялівці. З іншої сторони ми бачимо, що між сусідами також у нас немає забору. Ось такий весняний вигляд. На цьому маленьке знайомство хочу завершити. І тому до зустрічі у нових відео. Дякую вам за перегляд.